Люди з села Таромська і Олександр якось не хоче бачити, що відбувається. Тобто у нього є частково люди, які він привів з собою, і вони мають право задавати питання.
Шановні громадяни, шановні бажаючі покричати,
А нормальні люди, які живуть саме в селі Таромське, вони не
Нормальні люди, тут
можете
можуть звернутися.
нормальних людей нема, тому що
починати, в мене мікрофон.
А чому таке
перенесли зустріч на
Мене звати
вибіркове право?
втіхаря.
Цибульський Володимир Михайлович.
Вони постійно вибирають, вони постійно вибирають.
На відміну від всіх, хто сюди прийшов і хто ніхто не сказав, хто він такий.
Я пропоную вам, щоб вам дали слово, дали слово дідусю, ветерану. Дайте слово ветерану.
Я місцевий житель.
Да, чому так?
В мене тут живе четверте покоління.
Що таке вибори?
Можете продовжувати, в мене мікрофон.
Ви в Європі, ви вже в Європі.
На учеті прийнято.
Що ви його з вашими Європами, де жили ви в якому
Все є.
Ми
віці?
Шановні панове,
європейська нація, 21
Я хочу вам сказати,
які дуже полюбляють
століття.
Ти його бачив, що к чому воно?
українську мову, перше критичне зауваження.
Я бачив. О, доброго дня.
За 70 років було видано стільки книжок, що за останні 20 років не видно навіть десятої частини.
Як ваші Ну дай Боже, а от люди.
Але це не конструктивно.
Организовать военкомат
Що?
Це не тому, що не вибори, просто не вмію.
сюда, пригласить вам.
Я почну з демократії.
Что вы творите вообще, а?
Коли недавно була зустріч
Что вы вообще творите?
Що ми творимо?
з представником моїх
Ми хочемо
Вы
шановних
поспілкуватися.
срываете
опонентів, паном
Ми не зриваємо.
встречу народного
Він
Філатовим, то про цю зустріч
депутата. Вы народ,
ігнорує нас, ви розумієте?
я взнав через
вы народ.
Він ігнорує нас постійно, Світлана.
декілька днів по
Світлана, от вона пішла.
папірцям, які були наклеєні на стовпи і замусорювали нашу територію.